Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви терном поросли, щоб люди сліду не знайшли, щоб і не знали, де й шукати. В тому господньому селі, на нашій славній Україні, не знаю, де вони взялись. Приблуда князь, була й княгиня. Ще молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, чимало й яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом геть собі село. Понад водою простяглось. Колись там весело було. Бувало, літом і зимою музика тне, вино рікою, гостей неситих налива, гуляє князь, гуляють гості, і покотились на помості. А зранку знову ожива, і знову п'є, і знов гуляє, і так за днями день минає. Мужицькі душі аж пищать, судовики благають Бога. П'яниці, знай собі, кричать. І патріот, і брат убогих, наш славний князь, віват, віват! А патріот, убогих брат, дочку й теличку однімає у мужика. І Бог не знає. А може, знає та й мовчить?
Княгиня взаперті сидить. Її і в сіни не пускає убогих брат. А що ж робить? Сама ж текла і повінчалась. І батько, і мати не пускали. Казали, вгору не залазь. Так ні, за князя. От і князь. От і пишайся тепер, княгине. Загинеш, серденько, загинеш, як ряст весною уночі. Засхнеш, не знатимеш нічого, не знатимеш, як хвалять Бога, як люди люблять живучи. А жить так, Господи, хотілося. Хотілося любити, хоч годочок, хоч часочок. Невесело на світі жить, коли нема кого любить. Отак і їй, одній єдиній, ще молодій моїй княгині, красу і серце засушить. Аж страшно. А вона молилась і жить у Господа просилась, бо буде вже кого любить. Вона вже матір'ю ходила, вже пишалась і любила своє дитя. І дав Господь дожить їй радості на світі, узріть його, поцілувати і перший крик його почути. О, діти, діти, діти! Велика Божа благодать! Сльози висохли, пропали, сонце просіяло, і княгиня з дитиною не тією стала, ніби на світ народилась, гралась, веселилась, і княжні своїй маленькій сорочечки шила, а маленькі рукавчата шовком вишивала, і купала, і колихала, сама й годувала, рано спати клала і пилиночки на неї впасти не давала. Надивлялась, любувалась княжною своєю.
Щодень Божий радості приносить своїй матері щасливій дочка уродлива. Мов тополя виростає світові на диво. Виростає. Та недовго буде веселити свою матір. Бог карає княгиню на світі. А завіщо? Чудно людям, бо люди не знають, чому добро умирає, а злеє оживає. Занедужала княгиня, і князь схаменувся, за бабами, знахарками по селах метнувся. Наїхали, заходились, лічили, лічили, поки її безталанну в труну положили. Не стало на селі княгині, і гусла знов загули, а сирота її в селі, ненагодована і боса, сорочечку до зносу носить. Лопуцьки їсть, ставочки гатить, в калюжах з дітьми у яру. Умийся, серденько, бо мати он дивиться і не пізнає межи дітей тебе, єдиную свою. Умийся, серце, щоб пізнала і Господа благословляла на долю добрую твою. Умилася, а добрі люди прибрали, в Київ одвезли, у інститут. А там що буде, побачимо.